Бібліотека світової класики.
Шановні слухачі, вітаю вас! В ефірі програма, присвячена творчості Памели Треверс. Памела Ліндон Треверс народилась 9 серпня 1899 року в Меріборо в Австралії. Її довге і плідне життя тривало трохи менше століття. Авторка образу кращої в світі няні пішла з життя у квітні 1996 року. Справжнє ім'я письменниці Гелен Ліндон Гофф, так само, як і її австралійське походження, навряд чи не менш всесвітньо відомі, ніж створена нею героїня МеріПоппінс. Якщо вірити відкритим джерелам, серія творів, в яких головну роль відведено леді Довершеність, яка через власну примху вважає за потрібне працювати гувернанткою, налічує 18 позицій із вдвічі більшою бібліографією. Перша книга з майбутньої серії була видана на початку 30-х. Залишається відкритим питання про те, як уродженка Австралії змогла до такої міри яскраво відтворити чи створити образ ідеальної англійки в ідеальній Англії, куди сама письменниця потрапила вже досить дорослою людиною у віці 25 років, щоб досить швидко перебратися звідти до Ірландії, звідки походив її батько. Окрім акторської справи, поезії та культурологічної журналістики, ПамелаТреверс завдяки знайомству з ірландськими поетами-містиками захопилась також езотерикою і окультизмом. І енциклопедії стверджують, що ця своєрідна форма релігійності супроводжувала її протягом всього її життя. Світосприйняття сучасників, на мою думку, сформоване зламом двох суспільних ладів. В минулому ладі реальні няні існували лише в яслах та дитсадках, різко відрізняючись від будь-яких як британських, так і езотеричних уявлень про те, як слід виховувати дітей. Інший актуальний лад представляє няню чимось на зразок персонажу серіалу «Моя прекрасна няня», чий образ балансує на межі стереотипів хорошої хатньої робітниці та новомодної попелюшки. Все це не має жодного стосунку до МеріПоппінс. Втілення елегантності, коректності, ввічливості, почуття власної гідності, особистої порядності, вихованості, освіченості, вміння співпереживати, тобто емпатії, почуттю справедливості та безлічі інших чеснот, які загалом не завадили б більшості співвітчизників, як тих, хто змушені працювати гувернантками, так і тих, хто пропонує їм роботу. Я не думаю, що таємничі сакральні вміння леді Мері були центром тяжіння її літературного образу. Ймовірніше, неймовірна привабливість книг про неї полягала у внутрішній незалежності та силі її гармонійної натури, яка розповсюджувала лад на все своє оточення. А це більше, ніж багато для простих людей, які далеко не завжди здатні самостійно знайти вихід зі скрутних становищ, який був би бездоганним водночас з етичної, естетичної та практичної точки зору. Недарма складалось таке враження, ніби леді Мері, погоджуючись виховувати дітей за вкрай невелику платню, насправді робить велику послугу маленькій родині з вулиці Вишневої. В цьому випадку йшлося далеко не про меркантильний зиск, але про вміння світлої особистості привнести до відповідального процесу виховання звичайних дітей дещицю вищих, не менш важливих якостей. Я вже не кажу про її здатність прищеплювати уяву, без якої життя людини, що доросліше, направду нестерпне. Шановні слухачі, в ефірі звучить програма, присвячена творчості ПамелиТреверс.
Карусель. Стояв тихий ранок. Не один перехожий у вишневій вуличці, заглядаючи за огорожу будинку номер 17, чудувався. Що за диво? Тихо, як у вусі. І навіть сам будинок, який, звичайно, мало з чого дивувався, тепер занепокоївся. Ой, Господи, ой, Господи, промовляв він нишком, хоч би там не сталося нічого лихого. Унизу, в кухні, місіс Бріл з окулярами на кінчику носа дрімала над газетою. Місіс Бенкс удвох з Елін прибирали в комоді і лічили простирадла. На горі в дитячій МеріПоппінс неквапливо стирала зі столу після сніданку. «Я сьогодні така добра і така слухняна», – сонно сказала Джейн. «Чи надовго?» – пирхнула МеріПоппінс. Майкл витяг останню шоколадну цукерку з коробки, яку подарувала тітка Флосі на минулому тижні, коли йому сповнилося 6 років. «Може б віддати її Джейн?» – розмірковував він. «Чи близнятам? Або МеріПоппінс?» «Ні», – вирішив він нарешті. Адже це був його день народження, а не їхній. «Кінець усьому вінець», – швиденько сказав він і вкинув цукерку в рот. «Шкода, що більше немає», – додав він із жалем, зазираючи в порожню коробку. «Усе гарне зрештою кінчається», – суворо озвалася МеріПоппінс. Майкл схилив на бік голову і поглянув на неї. «Тільки не ви», – відважно сказав він. «А ви ж гарна». Обличчя її осяяла вдоволена усмішка і миттю зникла. «Побачимо», – промовила вона. «Вічного нема нічого».
Джейн приголомшено озирнулася. Якщо вічного нема нічого, тоді й МеріПоппінс. Нічого? Злякано перепитала вона. А нічогісінько, наголосила МеріПоппінс. І ніби вгадавши, що було у Джейн на думці, підійшла до каміна і взяла свій великий градусник. Потім витягла з-під розкладного ліжка сумку і поклала його туди. Джейн умить підхопилася. МеріПоппінс, що це ви робите? МеріПоппінс якось дивно глянула на неї. На те, згорда мовила вона, що мене завжди вчили бути охайною. І вона засунула сумку назад під ліжко. Джейн глибоко зітхнула. Чогось мені так тяжко стало, прошепотіла вона до Майкла. Це, мабуть, ти дуже наїлася пудінга, сказав він. Ні, зовсім не те, почала було вона і замовкла, бо саме тієї миті у двері постукали. Стук-стук. Заходьте, озвалася МеріПоппінс. У дверях, позіхаючи, з'явився Робертсон Ей. Ви знаєте що, сонно проказав він? Ні. А що саме? У парку карусель. Це не новина для мене, пирхнула МеріПоппінс. Що, ярмарок? Аж підскочив Майкл. І гойдалки там є, і летючі кораблики. Ні, сказав Робертсон Ей і похитав головою. Тільки карусель у парку з учорашнього вечора. Я думав, вам це цікаво. Він спроквола повернувся і вийшов, причинивши за собою двері. Джейн аж заскакала з нетерплячки, забувши свою тривогу. Ой, МеріПоппінс, а можна і ми підемо? Скажіть, можна, МеріПоппінс, скажіть, можна, підхопив Майкл, аж танцюючи круг неї. Вона обернулася від столу, таця з тарілками і чашками гойднулася у неї в руці. Я піду, промовила вона спокійно, бо я маю на квиток, а про вас не знаю. У мене в скарбничці є 6 пенсів, радісно сказала Джейн. Ох, Джейн, позич мені 2 пенси, благально мовив Майкл. День перед тим він витратив усі свої гроші на солодку паличку. Двоє подивилися на МеріПоппінс, що скаже вона. Ніяких позичок у цій дитячій, коли ваша ласка, невблаганно сказала вона. Я візьму кожному з вас квиток проїхатися один раз, і буде з вас. Вона метнулася через усю кімнату з тацею в руках. Діти розгублено перезирнулись.
Що ж це таке? Стривожився навіть безжурний Майкл. Вона ніколи ще не платила за нас із своїх грошей. А ви сьогодні себе добре почуваєте, га, МеріПоппінс? Стурбовано спитав він, коли вона квапливо забігла в дитячу. Краще й не треба, згорда труснула вона головою. І була б тобі вельми вдячна, якщо ти не стояв, вдивляючись на мене, неначе в паноптикумі. Ідіть, збирайтеся. Вона дивилася так суворо, її сині очі так гнівно блищали, а голос бринів так сердито, що дітям одлягло від серця, і вони побігли збиратися. І враз де й ділася вранішня тиша, застукали двері, залунали голоси, затупотіли ноги. Ну ось, ну ось, аж легше стало, бо я вже був не на жарт стривожився, мовив сам до себе будинок, слухаючи, як Джейн з Майклом і близнята залопотіли ногами, збігаючи вниз по сходах. МеріПоппінс на хвилину спинилася в передпокої і поглянула на себе в дзеркало. «Ой, ходімо вже, МеріПоппінс, усе на вас гаразд», – нетерпляче скрикнув Майкл. Вона рвучко обернулася до нього, обличчя її було сердите, обурене і здивоване водночас. Оце сказав, усе гаразд. Усе гаразд та й тільки, коли на ній її синій жакет із срібними ґудзиками, на шиї золотий медальйон, а в руках парасолька з головою папуги на кінці держачка. МеріПоппінс пирхнула. «Чого ж від тебе й сподіватись? Це й так диво», – різко промовила вона. Видно було, що Майклове зауваження не справило їй аж ніякої приємності. Але Майкл був такий заклопотаний своїм, що нічого не помітив. «Ходімо, Джейн!» – вигукнув він, аж пританцьовуючи з нетерплячки. «Я вже просто не можу, ходім швидше!» Вони удвох побігли вперед, не дочекавшись, поки МеріПоппінс умостить близнят у візок. Ось вони вибігли за хвіртку і подалися туди, де мала бути карусель. Від парку долинула приглушена химерна музика, так ніби там далеко, вертячись, дзижчала незвичайна дзига. «Добрий день! А як ваше здоров'ячко?» – привітав її пискливий голос міс Жайворон. Вона вела вуличкою своїх собак. І, не чекаючи на відповідь, міс Жайворон повела далі. «Напевно, біжите на карусель? Ми з Ендрю і в Велебі оце вертаємося звідти. Така чудова розвага, так усе пристойно, чисто і така чемна обслуга». Міс Жайворон побігла далі. «Щасливо, щасливо!» – гукнула вона, ще раз озирнувшись, і зникла за рогом.
Команда, всі до помп! Налягай, хлопці! Долинув від парку добре знайомий голос, і в брамі показався адмірал Бум. Увесь розчервонілий, він завзято витанцьовував матроський танок. І раптом, на превеликий подив дітям, він виструнчився, приклав руку до кашкета і хвацько віддав МеріПоппінс честь. На галявині, оточеній липами, стояла карусель. Вона була нова-новісінька, уся так і сяяла, так і виблискувала, а коники на мідних стоячках так і поривались уперед. На вершечку лопотів смугастий прапорець. Та й уся карусель була оздоблена золотими візерунками, срібним листям, барвистими пташками і зірочками. Одне слово, вона була така, як казала міс Жайворон, навіть краща. Коли вони підійшли, карусель закрутилась повільніше і зупинилася. Парковий доглядач, ніби він тут був начальник, притримав її за один з мідних стоячків. «Проходьте сюди, сюди, 3 пенси, один тур», – поважно гукав він. «Я знаю, на якого мені коня сісти», – сказав Майкл і кинувся до синьо-червоного коника, у якого спереду на золотому пасочку було написане його ім'я – Прутконогий. Майкл видерся йому на спину і вхопився за мідний стоячок. «А моя стріла!» – крикнула Джейн і вилізла на баского білого коня, ім'я якого стояло на червоному пасочку, у нього на грудях. МеріПоппінс узяла з візочка близнят і посадила Барбару поперед Майкла, а Джона позаду Джейн. «Які вам квитки? На пенні, на 2, на 3, на 4 чи на 5?» – спитав карусельник. «По 6 пенні», – сказала МеріПоппінс, подаючи йому гроші. «А ви з нами не поїдете?» – крикнув Майкл до МеріПоппінс. «Тримайтеся як слід, будь ласка, тримайтесь міцніше. Я поїду іншим разом», – буркнула МеріПоппінс. Пролунав свисток, знов заграла музика, і коники поволі рушили. «Тримайтесь, будь ласка, добре», – суворо наказала МеріПоппінс. Вони послухалися. Дерева попливли повз них, мідні стоячки заходили то вгору, то вниз. Призахідне сонце облило дітей сліпучим промінням. «Дужче тримайтеся!» – знову почули діти голос МеріПоппінс. Вони вхопилися за стоячки ще міцніше, дерева закрутилися швидше. І поїхали все швидше і швидше. Невтомно мчали і прутконогий, і стріла. Здавалося, вони ніколи вже не спиняться. Здавалося, час зник, зник цілий світ. Було тільки ясне кружало світла і прудкі барвисті коники.
Сонце зайшло, і на землю злетіли сутінки. А діти все мчали дедалі швидше, аж поки земля в їхніх очах злилася з небом в одне ціле і шалено завертілася круг них. Ніколи Джейн і Майклові, Джонові і Барбарі вже не відчути так близько від своїх сердець велетенського серця світу, як під час цієї незабутньої поїздки. Ніколи, вже більше ніколи, неначе співало щось у їхніх душах. І несподівано діти помітили, що дерева довкола то вже не суцільна зелена смуга, бо з неї проступили стовбури, небо вже відділилося від землі, і парк уже не мигтів перед очима, тихше й тихше посувалися коні. Аж ось карусель спинилася. «Сюди, сюди, 3 пенси за тур», – гукав десь віддалік парковий доглядач. «Якби можна було отак кататись і кататись і кататись», – вигукнув Майкл, посадивши Барбару у візочок біля Джона. МеріПоппінс поглянула на них, очі її в сутінках здавалися напрочуд лагідними і добрими. «Усе гарне, зрештою, кінчається», – промовила вона вже вдруге цього дня. Тоді труснула головою і поглянула на карусель. «Тепер я», – весело сказала вона, зупинилася на мить і щось дістала з візочка. Потім випросталася і постояла ще якусь хвилину, дивлячись на дітей тим своїм дивним поглядом, який неначе сягав у саму душу і читав найглибші думки. «Майкле», – промовила вона, легенько торкнувшись рукою до його щоки, – «будь добрим хлопчиком». Він стривожено підняв на неї очі. Що це вона робить? У чому річ? «Джейн, доглядай Майкла і близнят», – сказала МеріПоппінс і, взявши руку Джейн, поклала її на ручку візка. «Сідайте, сідайте», – загукав контролер. На каруселі засвітилися вогні. МеріПоппінс повернулася. «Іду», – гукнула вона, махнувши парасолькою з головою папуги на кінці держачка. Вона метнулася крізь смужку темряви, що пролягла між дітьми і каруселлю. «МеріПоппінс!» – скрикнула Джейн тремтячим голосом, бо їй раптом не знати чому зробилося страшно. «МеріПоппінс!» – закричав і Майкл, зненацька й собі злякавшись. Але МеріПоппінс ніби й не чула того крику. Вона легко скочила на платформу і, сівши на сірого в яблуках коня, що звався Карамель, гордо випросталася на сідлі.
«В один кінець чи й назад?» – запитав контролер. Вона, здавалось, хвилину зважувала. Поглянула на дітей, тоді на контролера. «Хто зна», – промовила вона задумливо. «Ану ж, згодиться. Давайте туди й назад». Контролер пробив дірочку в зеленому квитку і подав його МеріПоппінс. Джейн з Майклом помітили, що він не взяв з неї грошей. Знову заграла музика, спершу тихенько, а далі голосніше, впевненіше, переможніше. Барвисті коники повільно рушили. МеріПоппінс, гордовито випростана, задивлена вперед, проїхала повз дітей. В руках у неї була парасолька з головою папуги на кінці держачка, руками в рукавичках вона трималася за мідний стоячок, а перед нею, на спині в коня... «Майкле!» – скрикнула Джейн, ухопивши брата за руку. «Ти бачиш, вона, мабуть, була у візку, її сумка». Майкл придивився. «Ти думаєш?» – прошепотів він. Джейн кивнула головою. «Але ж медальйон на ній, ланцюжок цілий. Я добре бачив». Близнята у візочку запхикали, та Джейн з Майклом не звернули на них увагу. Очима, повними тривоги, вони прикипіли до каруселі. А карусель уже розігналася, діти більше не розрізняли, де прутконогий, а де стріла. А музика грала все голосніш, усе шаленіше, і карусель кружляла усе швидше й швидше. Ось знову до дітей наблизилася темна постать на сірому в яблуках коні. І цього разу, коли вона порівнялася з ними, щось ясне, блискуче зсунулося в неї з шиї, полетіло донизу і впало біля їхніх ніг. Джейн нахилилася і підняла. То був золотий медальйон на уривку ланцюжка. То це справді, справді. Майкл зайшовся плачем. Ох, відкрий його, Джейн! Вона тремтячими пальцями натиснула на замочок, і медальйон розчібнувся. Мерехтливе світло від каруселі впало на скло, і діти побачили під ним намальовані власні обличчя – Джейн, Майкл, Джон, Барбара та Анабел Бенкс і МеріПоппінс. Прочитала Джейн підпис унизу. То он у ньому що було, жалібно сказав Майкл, коли Джейн закрила медальйон і поклала в кишеню. Тепер він твердо знав, що сподіватися більше нема на що. Вони обернулися до каруселі.
Очі їм засліпило світло, у голові запаморочилося від шаленого кружляння каруселі. Коники вже просто літали, а не бігали, а музика лунала на всю силу. І раптом сталося щось дивовижне. Під оглушливі звуки сурм, набираючи дедалі більшого розгону, карусель зненацька відірвалась від землі. Все вище і вище підіймалася вона, все дужче літали кружка барвисті коні, і між ними карамель з МеріПоппінс на спині. Вертке світло золотило листя вже на вершечках дерева. «Полетіла», – сказав Майкл. «Ох, МеріПоппінс, МеріПоппінс, верніться, верніться!» – загукали діти, здіймаючи до неї руки. Але вона не дивилася на них і, здавалося, не чула їхніх голосів. «МеріПоппінс!» – востаннє відчайдушно гукнули вони, але відповіді не було. Карусель знялася вже геть понад дерева і, кружляючи, летіла кудись у зоряне небо. Вона все даленіла й даленіла, все меншала й меншала, аж поки постать МеріПоппінс стала ледве помітною темною цяточкою на світляній плямі. Аж ось і карусель зробилася просто маленькою мерехтливою плямкою на небі, ніби незвично великою зіркою. Майкл шморгнув носом і почав шукати хусточку. «У мене шия затерпла», – пояснив він. Але коли Джейн на мить відвернулася, він похапцем витер очі. Джейн тільки стиха зітхнула, дивлячись у небо, потім стала дивитись в інший бік. «Час додому», – промовила вона, згадавши, що наказувала їй МеріПоппінс. «Сюди проходьте, 3 пенси квиток». Доглядач, що відносив сміття, знов підійшов ближче. Він поглянув на те місце, де щойно стояла карусель, і на мить остовпів. Потім озирнувся і тільки рота роззявив. Тоді задер голову, і очі його полізли на лоба. «Гей, слухайте!» – загаласував він. «Це не дозволяється. Тут тобі була, і тут тобі зникла. Це порушення правил». Він щосили посварився кулаком у небо. Я ще зроду такого не бачив, навіть як був малим. Я напишу рапорт. Діти мовчки рушили геть з парку. Від каруселі не залишилося ані сліду на траві, ані ямочки на землі. Ніде не було нікого видно, тільки доглядач парку стояв серед безлюдного зеленого моріжка і викрикував свої погрози в небо.
Вона взяла квиток назад, озвався Майкл, тихо ступаючи обік візочка. Як ти думаєш, виходить, вона ще повернеться? Джейн подумала хвилинку. Може, якщо ми дуже на неї чекатимемо, повільно промовила вона. Так, може, сказав Майкл, тихенько зітхнувши, і за цілу дорогу додому не озвався більше й словом. Оце новина! Оце новина! Оце новина! Містер Бенкс від хвіртки побіг бігом і ввірвався в передпокій. Гей, а де ви усі? Гукнув він і метнувся нагору, перескакуючи по три східці зразу. Що сталося? Вибігла йому назустріч місіс Бенкс. Найбільше диво в світі! Вигукнув він і рвучко відчинив двері до дитячої. З'явилася нова зірка. Я почув про це дорогою додому. Найбільша з усіх відомих досі. Я позичив у адмірала Бума підзорну трубу, щоб ви всі подивилися на нову зірку. Ось погляньте. Він підбіг до вікна і приставив підзорну трубу до очей. Бачу, бачу, аж підскочив він. Он вона! О диво! О краса! О чари! О самоцвіт! Сама поглянь! Він простяг підзорну трубу місіс Бенкс. Діти, гукнув він, з'явилась нова зірка. Я знаю, почав Майкл, тільки то не справжня зірка. Ти знаєш, не справжня зірка? Що за вигадки? Не зважай, він ще дурненький, промовила місіс Бенкс. Ну то де ж вона, та твоя зірка? О, бачу, бачу, яка ж гарна, мабуть, найясніша на все небо. І звідки вона взялася? Ідіть подивіться, діти. Вона подала підзорну трубу Джейн, а потім Майклові. І кожне з них виразно побачило барвистих коней у кружку, мідні стоячки, темну пляму, яка ще кілька разів майнула по колу перед їхніми очима і знову зникла. Діти мовчки поглянули одне на одного. Вони знали, що та темна плямка – то ошатна струнка постать у синьому пальті з срібними гудзичками, солом'яному капелюшку на голові і знайомою парасолькою. Вона спустилася з неба і туди ж відлетіла. Нічого цього Джейн з Майклом не могли нікому пояснити, бо знали, що в МеріПоппінс було ще щось таке, Чого взагалі не поясниш. У двері постукали. «Вибачте, пані», – сказала місіс Бріл, влетівши до кімнати з розчервонілим обличчям, «але я гадаю, вам треба це знати. Ця МеріПоппінс знов пішла собі». «Як то пішла?» – не повірила місіс Бріл. «Геть зовсім», – переможно сказала місіс Бріл, не сказавши й слова на прощання, точнісінько, як і минулого разу. З розкладним ліжком і отією своєю сумкою. Навіть альбома з листівками не покинула на згадку. От так. «О, Господи, Господи», – озвалась місіс Бенкс, – «така морока, така легковажність. Джордже, МеріПоппінс знов пішла від нас». Що? Хто? МеріПоппінс? Та нехай собі. Зате он на небі нова зірка. Нова зірка не купатиме і не одягатиме дітей, сердито сказала місіс Бенкс. Зате вона вночі дивитиметься у їхнє вікно, безжурно сказав містер Бенкс, а це трохи більше важить, аніж умивання і одягання. Він знову взявся до підзорної труби, Джейн з Майклом підійшли і, притулившись до нього, задивились у вечірнє небо.
Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма, присвячена творчості письменниці Памели Треверс. Над програмою працювала режисер В'ячеслав Глушенко, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.